Леся Українка. Пісня. Чи є краще між квітками та надвесняніє? Чи є в житті кращі літа та надмолодіє? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа. Пождіть літа, доля прийде, не тікайте з світа. Двічі на рік пишні квіти та не процвітають. В житті літа найкращі двічі не бувають. Та ще ж квіти не посохли, рута зелененька, не журися, дівчинонько, ще ж ти молоденька.